Доброго раночку, лампове телебачення. І з вами я, Єгорка, Марв, Горинич тощо. Фішка в тому, що інколи ми відряджаємо маму Марва за усякими прикольними ніштячками на секондах, коли ми там або не встигаємо, або просто по дорозі мамі. То от я, пам'ятається, я розповідав, що ми знайшли приставку Vtech з іграми, з картриджами. І тоді, через те, що був перший день, то я вирішив забрати тільки картриджі. А саму приставочку я залишив, щоб вже в більш дешевий день її забрати. Ну, мама на наступний день зайшла і така: опа, ну вже трошки отак, от, трошки дешевше там коштувало. Вона там, просто сама приставка вже там десь кіло з чимось була, і це вже там було там 400 з чимось гривень, чи десь так. От, і коротше, я говорю, ну, забирай, тому що кажу, якщо воно там ще трошки полежить, і там діти її прироблять ніжки, і все, і буде дупа, а не приставочка. Вона, в принципі, на вигляд класна. Єдине, що я не перевірив, і за це я себе вже ж дуже сильно сварю. Ну, по-перше, покажу саму приставку. Ось. Вона класна, в гарному, візуально в гарному стані, симпатична, там є якісь мілкі подряпини. Прикольно, що вона така вся. О, дуже прикольно, що вони, дивіться, як вони зробили. Наче мордашка котика, бачите, такі чик-чик-чик, штучки такі, наче як морда котика. Можливо, це я вже трошки шизанувся, але мені здається, що воно схоже на мордашку кавайного котика, бачите? А тут ще такі лапки, чи вушка лапки, вушка лапки. Коротше, дуже симпатична штука. Тут, бачите, спеціальне місце для картриджів. Тут поміститься, я пам'ятаю, скільки там штук 6 точно поміститься сюди картриджів. Це прикольно, це дуже зручно. Так, оп-оп, назад її. Все. Отака історія. Зараз я тут розмотаю самі кабелі. І тут виходить, що із самої приставки тут іде вже кабель, АВ-кабель, щоб можна було одразу під'єднати до телевізора. А от стосовно живлення тут два варіанти. Або батарейки використовуєш, або використовуєш блок живлення. Во. Тобто, бачите, да? Тобто авішечка. Симпатичний такий, бачите, бусково-фіолетовий колір. Я не знаю, кому як більше подобається. Можливо, фіолетовий скоріш, да? О, від нього, бачите, через такі прикольні шестипінові конектори, воно от конектиться до приставочки. Прикольно, що я вже показував, що насправді вони всі заточені на амбідекстерство, а точніше, навпаки, на особливості. Тобто, якщо ти шульга, то ти можеш грати. Зараз це під шульгу, наскільки я бачу, підключено, тому що це у нас зазвичай навпаки. А ми зараз тут отака штука є, переклацуємося, перекручується, фіксується і все. І ми вже, бачите, для правші зроблено все. Тобто, це прикольно. Я насправді шульга, але я вже звик грати як правша давним-давно. Це стосується насправді і гітари. От, чикс. Переключили, бачите, знов шульга. От. Але я ж кажу, за що я себе сварю? А через те, що я не подивився, не зазирнув у відсік батарейок. Я ж не міг подумати, і вона була б і легшою, і, можливо, я б, можливо, навіть її не взяв, я не знаю. Хоча в мене такої немає в колекції, але, можливо, я б її не взяв. Але давайте вже разом зазирнемо і трошки крінжанемо. Я вже просто зазирнув перед самим включенням. Коротше, тут повна жопа. Дивіться. Я тут одразу вже підготував листочок, щоб все сюди викидувати. От бачите, то повна жопа, тому що воно тут, я підозрюю, що воно повністю з'їло всі ці конектори. Сподіваюсь, що плату воно не з'їло. Зараз будемо дивитися. Бачите, я навіть приніс спеціально, у мене така є пляшка з батарейками, да? Тут що хочеш відбувається в цій. Сподіваюсь, що треба буде її теж уже, тому що вона тут, я бачу, тут багато солі вже. Ну, коротше, це так зрозуміло. Ми тепер будемо потихеньку, потихеньку, я з собою нічого не взяв, да? Чим брати? Блін, ручками не хочеться брати. Коротше, така от історія. Зараз я, як то кажуть, це... Ну, я можу насправді, що мою мормизу показувати, я зараз просто налаштую так, щоб ми вже могли якось дивитися, що тут відбувається, тому що хочеться не тільки лиш, як то кажуть, да? Не тільки лиш усі, щоб бачили мою мармизу, а ще, щоб тільки лиш не всі чи всі могли подивитися, що ми тут з нею робимо. Така от у нас історія, блін, так не хочеться навіть чіпати все це діло. Ну ладно. Опа. Воно аж приклеїлось. Аж приклеїлось. Оп. Навіть тут, бачите, таке вдома не повторюйте, будь ласка. Не повторюйте. Це я роблю на свій страх і ризик. Тут воно вже все давним-давно Потекло. Ну, насправді, я дивлюся і бачу, що не всі навіть конектори, якщо подивитися, є ті конектори, які ще, ну, ці контакти, маю на увазі, а не конектори. Ну, по факту контакти то є конектори, але трошки інакшого гатунку. Бачите, у нас тут те, що у нас плюс-плюс, вон там нормальний. З цього боку взагалі жопа. Це треба брати і вичищати все. І таке питання, чи у нас вона зможе запуститися від блоку живлення, якщо у неї така тут жопа відбувається? Якщо ми тут розконектили, як ви думаєте? Я просто, у мене зараз немає часу чистити, а хочеться перевірити, щоб вже зрозуміти, чи у нас девайс повністю в дуплі, чи може є шанс його, ну, якось запустити. Тому що те, що тут я бачу, мені дуже не подобається. Але маю надію на те, що цей, як правильно сказати, батарейний відсік, батарейний блок, він трошки відокремлений від основної плати і не буде там, як, наприклад, з вімоутами на вішки, там, де всі ці штуки вони прямо в саму безпосередньо плату впаяні, і от дуже часто самі вімоути перестають працювати через те, що ці штуки теж вони там окислюються і відбувається. Так, ну що, давайте зробимо тут у нас, як то кажуть, смертельний номер. От поставимо сюди нашу камеру. Зараз ми її переналаштуємо в більш вертикальну позицію. Точніше, ну, вертикально мається на увазі ось так, от, щоб вона могла нам показати, що у нас тут відбуватиметься зараз. О. Зараз я поки що прикрию назад цю кришечку, тому що вона буде все одно нас захищати від цієї іржі, яка тут. Бачите, я назад кришку пришпандьорив, хай вона собі тут буде. У мене насправді є вже такі типу приставки від цієї, від Rediki чи IT Games, там де на 6 ігор сеговських, які, в принципі, з галімим батарейним відсіком, але від блоку живлення все у них добре працює. Беремо нашу ось цю красу. Ось вона так, я не знаю, як правильно краще поставити, щоб у нас, кажу, у нас, я вже другий раз так кажу. Я вже, мабуть, Перетворююсь потрошки на якогось. Так, відкриваємо нашу цю штучку. Все видно? Да, все видно. Так, жовтий, білий. Давай, жовтий. Так, якщо щось кудись там згорить, я вас в цьому не звинувачую, чесно. Так, поки що підключили. Тепер блок живлення. Блок живлення, де я взяв, ось тут у мене такий універсальний блок живлення. Там просто написано 9 вольт. У мене тут якраз на 9 вольт. І якраз це у мене на європейку налаштовано. Ну, тобто полярність, все там з полярністю ок. Тому ми зараз беремо. Давайте я зараз отак візьму, щоб було. Тут, бачите, ще з минулого разу ці журнальчики. Так, звісно, що це хрюкнуло, мабуть, там ці. Доканую ці. Бачите, цю звідси візьмемо і підключимо сюди. Так, тільки я не розумію. У мене воно просто було все налаштовано під безпосередньо. О, трошки. О, супер. Ну, а тепер, сподіваюсь, нічого поганого не станеться. Так, поки що під'єднали. Можемо просто включити, подивитися, що взагалі запрацює. О, бачите, горить. Off. Бачите, прикольно, сонечко увімкнули, місяць вимкнули. Добре. Це вже мене трошки надихає. Беремо наш геймпад. Геймпад. Що б ми робили без секонд-хендів? У мене, блін, така класна ідея з'явилася. Щойно її в життя втілю в життя, одразу з вами поділюся. Я думаю, ви дуже заціните її. Це така, дуже, дуже мені сподобалась ця ідея. Так, добре, поки що, вибачте, так відверну, тому що мені незручно і тримати, і... Оп! О, все, бачите. Шістипіновий забіг. Тепер ми беремо нашу ось цю гру, футбольчик. Якийсь футбол. Шуле, шуле. О, бачите, тут прикольно так є. Така штука. Оп! Є. Серйозно його так включили. Нажимаємо Power, натискаємо. О. Так, все пішло. Ну, тепер беремо нашу Супер геймпад. Я, мабуть, переключу на його назад на правшу, тому що я, в принципі, я ж кажу, що я звик грати як правша. Єдине, що коли я, наприклад, в вішку граю, то я вибираю, щоб було. Так, ну що, давайте тепер запустимо і подивимось результат. Оп! О, дивіться. Клас! Так, я включаю поголосніше.
Willkommen zur V-Smile Fußballschule.
Прикольно.
Fußballspiel, Lernabend, Lernspiele, Einstellungen, Lernspiele, Lernfußballspiel, Freundschaftsspiel, V-Smile Cup, Freundschaftsspiel.
<laughs> Німецький, це прикольно.
Ein Spieler, leicht. Ein, leicht, ein Spieler.
Бачите, не можна вибрати свій шпілер, тому що не підключений другий геймпад.
Leicht, ein Spiel, leicht. Ein, okay, komm, wähl deine Mannschaft.
Я не можу вправо-вліво чомусь. Не знаю чому. Сподіваюсь, це. Ну, тільки вгору вниз.
Komm, wähl die gegnerische Mannschaft.
Коротше, чомусь вліво-вправо не працює. Бачите, тільки вгору вниз. Не знаю чому. Можливо.
Spieleinstellungen. Okay.
Коротше, друзі,
Spieleinstellungen.
якимсь чином воно. Коротше, я намагаюсь. Щось воно, типа, вліво-вправо не хоче. Щось один раз вийшло у нього.
10, 10, 10 Minuten. Okay.
А ну, о.
Okay, auf geht's.
Мені здається, що тут не працює вліво-вправо. Ну, давайте спробуємо. Коротше, <laughs> не працює вліво-вправо. О! О! Вліво вже запрацювало.
Ein toller Schuss. Tor!
Слухайте, це такий, блін, футбольчик. Він мені нагадує улюблений футбол на Супер Нінтендо, який був. Так, треба буде, мабуть, почистити геймпад, тому що чомусь він у нас. Я можу вести тільки в свої ворота, блін.
Ein toller Schuss.
Та йой-йой. Так, треба, можливо, ще його так трошки роздраконіть. Може буде з ним. Та давай. Не хоче.
Einwurf.
Та техніка Динамо, ви не розумієте. Техніка Динамо.
Ein toller Schuss.
Тор. Тор це що, гол? Це було б чесно, якби, блін, вправо запрацювало, розумієте?
Anstoß.
Чому воно не працює вправо, йоу? Не хоче він <laughs> працювати вправо. Ну нічого страшного. У мене справді є такі геймпади ще. Це не проблема. Ой, а що? Я нічого не робив з вратарем, і тому у мене все запрацювало, да? Та йой ти йой. Ну, коротше, що можу сказати? Незважаючи на те, що у нас є отака от кепська проблема була, приставка все одно запрацювала, і це дуже добре. Тепер її там буде в ідеалі класно почистити, щоб там не продовжувалась там вся ця корозія, щоб воно там не розпадалося, не ржавіло. І, а вже ж треба буде зрозуміти, що робити з цим геймпадом.
Ciao, bis bald.
Каже, чао. От, тому що я не розумію, чомусь воно не йде у нас вліво. Я сподіваюся, це у нас не з коннектором проблема. А може з коннектором, подожди. Ні, наче всі коннектори на місці, і це у нас не є проблема. Проблема у нас виходить, що, мабуть, там, можливо, щось забруднилося, може там стерлася сама ця штука. Ми ж не знаємо, якою там воно, якою воно там. Так, єдине, що ми можемо... Що? Я думаю, що стосовно цього розпакуночку ми закінчили. І якщо вас зацікавила тема приставок Vtech, кажіть, і у мене є ще Vtech, які зроблені там з, я так розумію, там вони як у Nintendo Wii вирішили зробити. Отам у мене лежить ця приставочка, чекає на свій час. Он, бачите, там безпровідний джойстик, ну точніше геймпад, і воно так і називається V-Smile, V-Motion, прямо як Nintendo Wii так <laughs> називала теж Motion свої ці приколи. Ну да, Wiimote вона їх називала. І тому скажіть, будь ласка, якщо вам цікаво огляд тієї приставки, ми її ще не перевіряли. Я окремо придбав приставку, окремо придбав геймпад, приставку придбав на Violity, геймпад придбав на OLX і дуже зрадів, що взагалі він є, що можна його взяти і спробувати перевірити. Тож, ну, напишіть, якщо ви чекатимете це відео, то я зроблю його найближчим часом. Во, тому що, а чо ні? Я хочу вже пограти в цей футбол на робочому геймпаді, тому ми або цей почистимо і він запрацює, або я візьму просто інший геймпад, у мене ще, в принципі, тут є.
О, і пан Олександр із Vintage Geek Пошук чекає, коли я зроблю гарний рум-тур, а то я так бігаю інколи так <laughs> від краю кімнати до кімнати. Бачите, он, у мене тут є в гарному стані, чекаю, і там ще за дисками. А диски це від такої приставки Vtech, V-Flash. Але у мене немає від неї, наче, типу, або блока живлення, або не пам'ятаю, чого там. Ні, мені здається, що самої АВ немає. Бачите, тут теж такі джойстики від неї, геймпади круті, прикольні. А це взагалі там для малишей, але там теж у мене немає від неї геймпада V-Smile Baby. Ну, це не так страшно, але коли знайду, тоді обов'язково ми це все запустимо. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, Єгорка, Марв. І отака історія. Інколи мама Марва нам робить гучний вітер в наших стрімах, ну, умовних стрімах. Тому чекайте і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете більше всяких таких перевірок, приставочок, тим більше приставок, яких ви, можливо, ніколи не бачили в своєму житті, а вони існують. Тому що насправді таких приставок є і у мене досить, і у світі їх взагалі дуже багато. Дякую за перегляд. Добраніч.